двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в поліцію звернувся житель Бережанського району Тернопільської області, який розповів, що того ж дня познайомився на залізничному вокзалі міста Тернополя з двома особами, чоловіком і жінкою, які запропонували йому відпочити в одному з розважальних закладів міста Тернополя, куди вони вирушили на таксі. Під час відпочинку вони розпивали алкогольні напої, в ході чого один зі знайомих, а саме чоловік, викрав даного потерпілого двісті двадцять тисяч гривень, після чого дані особи зникли в невідомому напрямку. Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий громадянин міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який у скоєному зізнався. Йому інкримінується правопорушення кримінального характеру по частині четвертій статті сто п'ятдесят п'ятої. Дану особу було задокументовано, вирішується питання про обрання запобіжного заходу.